Привіт, друзі дорогоцінні! Благословляю вас усіх, хай Бог вас береже. Поговоримо про формулу щастя, яка пов'язана з Різдвом, тому що Ісус Христос прийшов, дав нам спасіння і благодать. І ми можемо завдяки Ісусу Христу бути там, де Бог хоче нас бачити, робити те, що Він хоче, і бути щасливими. Для мене величезний приклад — це мої пастори Станіслав і Юлія Салтаненко, які залишили комфорт на березі моря, там, де і сніг не йшов до пуття, тобто це Крим. Поїхали в село далеко за 500, мабуть, десь кілометрів, і там вони служили, але були при цьому щасливі. Тобто проповідували людям, приводили їх до Бога, до спасіння. І потім через рік приблизно виявили рак у пастора. І в лікарні що він робив? Проповідував активно людям, і Бог зцілив його. І сьогодні вже минуло 25 років, і я бачу особисто, що вони щасливі, що вони вклали своє життя в те, щоб спасати і приводити людей до Бога. Тобто немає сенсу жити, якщо ми нещасні насправді. А справжнє щастя дає нам Ісус Христос, тому що, вірячи в Ісуса Христа, покладаючись на Нього, проповідуючи іншим, ми можемо бути по-справжньому щасливими. Будьте благословені. Якщо хочете дізнатись більше, подивіться в описі цього відео лінк.